Хороший ти, що в тебе з лапкою? Моя ти бусинка. Моя ти хороша дівчинка, а що ти тут на трасі взагалі робиш?
Нещодавно на трасі знайшла песика, який кидався на кожне авто. Я зупинилася, щоб погодувати його, і зрозуміла, що поряд не знаходиться жодного населеного пункту, лише ліси і авто, які летять на величезній швидкості.
Ця манюня просто ось так бігала біля траси, кидалась на кожну машину. Худа, травмована, але я не могла її залишити. Зараз їдемо з нею в клініку.
Я розуміла, що лишити пухнастика там означало покинути його на смерть. Песик схожий на вовка, назвала Вульф. Після огляду виявилося два переломи лапки, потрібне операційне втручання і встановлення апарату зовнішньої фіксації, тому сподіваємося на вашу підтримку та донати.